Gracias.
A ti, gracias.
Тут немає гіпермаркетів або великих торгових центрів, зато тут є свій ринок, де ви зможете придбати по вигідній ціні, часто навіть дешевше, ніж в супермаркетах, різні продукти. Тут є і м'ясо, і овочі, і фрукти. А головне – це морепродукти. Подивіться, як тут їх багато.
Voy a comprar, yo también quiero una. Voy a comprar un limón.
Цей іспанець пішов купити лимон, оскільки теж хоче купити устрицю, і ми разом з ним, з лимоном, зараз їх з'їмо.
Ole, ole, qué buena.
Limón. ¿Me abre a mí también una, por favor?
Mira,
Salud.
Salud.
Здоров'я.
А також тут можна купити устрицю і прямо з'їсти її на місці. Супер свіжу.
Ah, muy rico.
А ще на Rusafa є центральний парк, так він називається. Доволі класне місце, щоб провести час з родиною, з песиками. Ну і що важливо, наразі цей парк, він має тільки частину свого масштабу. Це взагалі новий парк, з'явився він у 2018 році. І наразі мерія Валенсії вже розробила план, як його збільшити у 2 рази. І саме в цьому парку з'явиться скоро публічний басейн. Я оцінюю Rusafa на 10 із 10 для одинаків та пар. Тут буде активне соціальне життя і район близький до центру. А модерністські будинки з барвистими фасадами не дадуть приводів сумувати. А от для родин із дітьми на 5 з 10. Темп життя іноді тут занадто інтенсивний. Друзі, а що ви думаєте про Rusafa? Наскільки згодні з моїми оцінками? Напишіть у коментарях. На моєму інстаграм огляди всіх районів Валенсії, а також багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію. Тому раджу підписуватись, щоб не загубити мій контакт, бо ми ще і знаходимо житло для оренди, для купівлі, організовуємо сіти для наших клієнтів. Більше ніж 100 відгуків з фотографіями, відеовідгуки, текстові відгуки. Тому буду радий бачити вас серед наших клієнтів.